Всім привіт, компанія МОТТОР. Дешевий приїхав тракторець на 28 колесах. Це Forte RD 504. Це, скажімо так, бюджетна модель. Можете подивитися, порівняти зі скаутом. Зараз будемо знімати. Значить, перше, що кидається в око, ну, немає, понятно, компресора на цих моделей, але мотор КМовський 495, 3,2 літра. Тобто stage 2, 50 коників він видає. Передня резина у нас 8,3 20. Задня резина 12,4 на 28 з довантажувачем. Довантажувач тут, до речі, 25 кг, на вигляд небагато, але він тут стоїть. На кожне колесо, тобто у вас 50 кг на задній міст довантажує. 12,4 на 28. Підножка. От що мене збентежило, що підножка, вірні, уступ, да? Не підножка, а ступенька. Є тільки з однієї сторони. Тобто він, по суті, бачите, з цієї сторони так і не залізеш. Можна, звісно, як Джекі Чан від протектора, відштовхнутися, запригнути, але незручно. Що от прикольно, маса зроблена отут, прям поряд з колесом. Тобто ви можете, в принципі, отсюди дотягнутися спокійно і собі масу вімкнути, вимкнути. Обв'язка вся йде стандартна КМовська, тобто два насоси, стартер, генератор 350 Вт. Нормальний, коротше, в принципі, обв'язка стандартна. Це по нормі. По мосту передньому тут, звісно, є відмінності, тому що міст тут стоїть, я б так сказав, ну, як на 40-х тракторах. Тобто не 50-й міст, це 100%. Звичайний редуктор. Редуктор, мені навіть здається, що такий на 35-ках стоїть. Але і ціна соответствуюча. Тобто цей трактор коштує 7900 доларів. Тобто від його аналога скаута їх відрізняє цілих 1300 доларів. Хоча при основних характеристиках вони залишаються на одному рівні. Значить, гідропідсилювач тут стоїть. Давайте кажемо, що це 35-й міст, тому що мені здається, що він більш на 35-й схожий навіть, ніж на 40-й. Про що це нам каже? Понятно, що великі погрузчики на такі великі вагу ви наперед не докинете, тому що міст, чим більше потужніший міст, тим більше ви можете навантажувати передок. Ось вся суть в цьому. Значить, він випускається тільки в синьому кольорі, одразу скажу. Крила пофарбовані в колір. Заднє крило у нас з ручкою тримачем. Сидіння тут базове, стандартне, як на всіх мототракторах, як на всіх міні-тракторах дешевих. Тобто це бюджетна модель, скажімо так, і комплектація тут така сама, соответствуюча. По сидінню. Сидіння мені нагадує, от чесно вам скажу, 504 кентавр, тому що базу вони підняли, а сидіння на додатковому уступі вони не зробили. Тобто ви сидите, у вас трішки постійно зігнуті отак от колінця. Да? В принципі, працювати норм, тобто в мене метр 90 майже, ну, метр 85 зріст, працювати можна. До речі, дуже туге зчеплення, прям відчувається, де воно один диск і де другий диск спрацьовує. Тут двохдискове зчеплення.
Кермо з оригінальною такою, от, як пластиковою накладкою, є барашка, повністю вбудована електронна панель. Один в один, як на скаутах старих, тобто тут нічого не помінялося. Є ручний газ по коробці. Коробка реверс, тобто 4 передачі маємо, перемикач ходу маємо. Маємо дві швидкості валу відбору, маємо блокування диференціалу, маємо ввімкнення ВОМу, гідравліка повноцінна, повишені, поніжені передачі, під'єднання переднього приводу. Все по стандарту, в принципі, нічого такого. До речі, ось про масу, що я казав, ось вона спокійно раз і відпрацьовує, сидячи на місці. Тобто навіть якщо ви забули масу вімкнути і сіли на трактор, то вставати не доведеться. Але, давайте на це перейдемо краще трактор. Так, але у нього йде виносний два гідроциліндра. Чомусь не повністю зашита задня частина. Я не знаю чому, тут, напевно, якась накладка має бути. Оце мені не зрозуміло. Але я такого просто ніде не бачив, щоб отак от все було зашито, а тут отаке віконечко. Можливо, тут щось кріпиться. Чотири гідровихода, два виносних циліндра, циліндри однакові, підіймає такий трактор тону. Задній чолок, до речі, 804 моделі, тобто такий самий на кентаврах, ой, чи на скаутах стоїть. Один в один. Освітлювальні прибори. Задній ліхтар з мототрактора. Ну, я думаю, ви всі бачили такі. Ну, бюджетно, дуже бюджетно. А от оця от система, в принципі, як на кентаврах нових, тобто леди з сотами оціми, один в один стоїть на кентаврах нових 504, 404. Так, автомобільна розеточка вже з виходом, можна під'єднувати. Причіпний механізм у нас нижнього положення, шестишліцевий вал, в принципі, все по стандарту. Задня колія розсувна, можна 1,20 м, 1,30 м, 1,40 м робити. Так, тракторець цей, як я і казав, дуже бюджетної моделі, але давайте підіб'ємо підсумки. Мотор 50-й, 50-й. Колеса 20, 28, 20, 28. Є реверс. Да, не, скажімо так, не саме зручна посадка, тому що тут недостатньо, скажімо так, висоти платформочки, там, де сидіння розташовано, але в цілому їздити можна. Тим паче, якщо люди там 1,70 м, 1,75 м навіть зрост, їм буде, в принципі, нормально. Все, що вище, трошки випираються колінця. Да, таке є. Значить, по трактору. Примусова гідравліка, реверс, великі колеса, в принципі, більш-менш зручне розташування всіх важелів і в тому в числі маси. Да, немає компресора, але на багатьох моделей, окрім скаута, теж немає компресорів. Значить, 7900, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати. Якщо це цікаво вас даний трактор, набирайте, привозимо по всій Україні. Пока-пока.